Що це, жизнь така? Заходьте сюди, подивіться. Як тут жити, а ну? Скажіть мені, пожалуйста. З мишами. Ось пройшов танк увесь, отако. Пройшов, свиней відкрив, розбив, свиню вбив, ті повискакували. Приходжу додому, свині по вулиці б'є. А та свиня 200 чимось кілограм лежить убита вже. Танк пройшов і аж у річку поїхав. О, а що ж робить? Позаганяла в друге.
Жили нормально, держали хазяйство, курочки, качечки, корови були. Жили собі. Ми придбали цей будинок, у мене там батьківський, ну там взагалі розбите. А так ми купили і собі жили потихеньку. Це самі, ось самі. Було вона взагалі це розбита і згорівша вона була. Це ми з чоловіком купляли доски, балки. Це самі з ним зробили вдвоєм. Це вже верандочку пристраємо. Вже всередині помазали, повинні нам грубу. Це як наче кінець світу було. І ми не думали, що наше це село вони знайдуть. Ну так просто вони в сусідньому поселились перші.
Це в якому?
В Давидоброді. В Давидоброді були, а тоді до нас приїхали провіряти. Ой, я як вспомню, приїхали, як перед ними, вони зайшли, я з дітьми була в кухні. Я як отак матушка стала перед ними, Господи, так злякалася взагалі. Тоді як заїхало їх, Господі Боже.
І вони тут стояли, да, в селі?
Вони в більшості по посадках. Ну, та й в селі теж. Ну, там був їхній штаб. Ой, Господи, я не хочу таке споминати. У нас друзі були, тому що у нас погріб ненадіжний. Нам було перший раз, як прилетіло сюди, Стікла повибивало. І тоді ми вже з дітьми, це було 18 березня, ми вже тоді з дітьми, друзей зробили собі, оборудували погріб. Він, кстати, в них і досі вижив. Один, що хати нема, а погріб вижив. Ми там з дітьми жили. А за того сиділи, то що хазяйство. Думали, що наші освободять нас пошвидше, а воно так затягнулося надовго.
Сказали, кухню ніхто не вщитує, тільки хата одна.
Тобто ви будете, ну, відбудовувати, а хату чекати вже від.
Ну да.
Ми хату й не трогаємо.
Ну, поки ми з кухнею, де хоча б жити десь. Тисяч 100, наверное. Якщо з нуля.
Немало.
Та чо, десь так, по балках оце. По шиферу, по балках.
Зараз зима йде. Люди все в палатках. Ці палатки їх надовго не хватить. Це ще місяць може. Щось питаються, ділають, допомагають. Сюди ніхто не заїжджає. Чим не такі самі люди. Вже люди їдуть і кажуть, що зима, зима, ну ніхто не просить, щоб построїли. Воно батько за свої сили там зробив, уже почти кришу зробив, немає шифера. Дайте просто шифер. Дайте просто шифер і не треба ні ваших робочих, там нікого. Це все люди можуть самі зробити.
Ми вернулися ще в ноябрі місяці, коли деокупірували наше селище. Тому що кожен хоче свою домівку. І де не хорошо, а дома завжди найкраще. Приїхали і почали прибирати. Що ми виїхали, ми виїжджали саме останні з села, нас виїжджало 5-6 машин.
А коли ви виїхали?
Це було 15 липня.
Угу. Через обстріли, так?
15 червня, да. Тому що вже хазяйство все перебили. Ми держали корів, череда баранів у нас була. Нам хазяйство перебили качки, курі, ну що змогли, ми жили від хазяйства. У нас своя техніка, сіяли землю, що, ну, чим змогли, тим займалися. Город садовили.
І вернулися додому, все побите. Нам казали, куди ви їдете, з чого починати. А вернулися, почали потрошки, обращалися, ніхто не допомагає. Ті гроші, що ми були на Кіровоградщині, я потроху зібрала, купили 4 куба лісу. Зразу накрили ось в апрелі місяці, вернулися весною, тому що були в Давидоброді у мамки. Накрили гараж, щоб можна було де-небудь, він згорівши весь всередині, видно, що погорівши все. У нас повністю все згоріло, все зруйноване, ні єдиного сарая цілого не залишилося. Тут такі завали були, ось ж видно, що ми поставили балки самі ж. Хочеться вже, просимо хоча б шифер, щоб допомогли, зима на носі, а навіть шиферу нам не дають. Просимо, що допоможіть хоча б. Ми ось проживаємо в модульному будиночку. Днем, як жарко, ось тут сонце заходить, ми лежимо на дивані, тому що там немає як лежати. Там, якщо на дворі 40, то там всі 70. А так, город посадили, трохи свого хазяйства трошки завели.
І що, врожай зібрали?
Картоплю копаємо, ну, вже за цей закатуємо потихеньку. Картоплю ще треба докопати, ще зелена тут така є. Це ось перець салатний. Ну, що можемо, води немає, в нас вода аж в краю села питєва. Ми їздимо туди, баклажками возимо воду. У нас води немає. Світло нам провели, да, а води немає. Обіцяють воду, ну не знаю, чи воно буде, чи не буде.
Ну і що? Ну і нема нічого, все розбите, ніхто нічого. Не кидається наша влада, це наша місна власть. Ні до чого їм. Просиш, просиш з понеділка, з понеділка, з понеділка, з понеділка. Та скільки вже зима на носу. А ночувати то не буде де зимувати їм. Ні мені, ні другим людям. І що робити, то ми не знаємо самі. Без толку все. Б'ємося, б'ємося, як ото горох об стінку. Так і ми до їх і відскакуємо. Все на все.
Міни лежать на кучі, о, тут о, недалеко. О, для інтересу, можете піти подивитися, і там вони так скидали, солдати тут погибли наші, цей, сапьори. Все то піднімали їх, я там підложені під них було. Два чоловіки на смерть, одного взагалі не знайшли, кусок волоса знайшли, а то. А другого по костях знайшли, а так. Та тут страшно їх. Ну, на мінах живемо, я то.
Хлопці з Івано-Франківська почали вчора працювати за день. Всю кришу зняли, все зробили, і оце сьогодні до вечора повинні і шифером накрити.
Це хлопці-волонтери, так? Це вони.
Ні, це як Івано-Франківська допомога. О, вони чи виграли, чи як. І оце попала Давидов Брід, попав до них, як вони допомагають нам. Ото всі матеріали, все це звідтіля завозиться. Вони привозять і починають з нуля, і кінчають обліцовку, все. Нові, виходить, дома в нас. Ми могли б і отримати кошти, але я не схотіла, я вже пенсіонерка, попробуйте зараз знайти спеціаліста. Алкоголіків мені не треба, бо їх треба <laughs> напувати. І вони не зроблять так, як вони. А вони роблять дуже, дуже хорошо.
По селу Білогірка це найбільша кількість будинків, які у нас зруйновані. З 38 домогосподарств 34 господарства зруйновані, а 4 є пошкодженими. На сьогодні у нас є звернення по пошкодженим будинкам, там, де було проведене комісійне обстеження, люди отримали акти по комісійному обстеженню і мають можливість отримати по її відновленню кошти. Ну, практично на минулому тижні є повідомлення про те, що населений пункт Білогірка також буде працювати з областями-патронами по програмі «Пліч-опліч». Ну, на жаль, лише з тими людьми, хто є власниками будинків. Сьогодні люди мають можливість відновити свої документи або через БТІ, або через державного реєстратора речового права. Є пошкоджений будинок, він має певні пошкодження. Областя патрони працюють з такими пошкодженнями, як покрівля, вікна і вхідна група – це вхідні двері. Якщо у людей, як правило, коли була пошкоджена покрівля, то це, звісно, пошкодження є і стелі, є пошкодження, можливо, шпалери, міжкімнатні двері, ну, різні види пошкоджень. Люди можуть мати право потім подати на єВідновлення на інші роботи, які не входять в ті роботи, які зроблять областя патрони. Ті люди, які відновилися самостійно, не чекаючи 381 постанови, не чекаючи областей патронів, також зміни будуть в постанову 381, де людям буде відшкодовуватися те, що вони відновили самостійно.
Ну, при цьому, буде відшкодування.
А, тобто
Ну, при цьому, якщо у людей було інформаційне повідомлення про перелік пошкоджень, вони в заяві своїй указували, та, яка подавалася до селищної ради, що вони подавали заяву на обстеження і виявилось по самому акту обстежень є перелік цих робіт, це не виключається. Перша хвиля була по пліч-опліч, і із нашої громади з 34 населених пунктів у нас було взято в роботу пліч-опліч по 9 областях. І от це саме Давидів Брід у нас йшов як Івано-Франківськ. Там капітальні ремонти, сьогодні виготовлюється проектно-кошторисна документація, проходить їх експертиза, і частково ви бачили, по вулиці Центральній там ідуть роботи. Сьогодні у нас на нашому поверсі знаходяться фахівці з земельних питань, у нас працює ЦНАП, у нас працює на цьому ж поверсі, у нас працює секретар селищної ради, вся селищна рада, комісія і по обстеженню, комісія і по комісійному обстеженню, комісія по компенсації. Тобто люди мають можливість, і на село Білогірку були виїзди. Сьогодні ми зараз можемо запросити виконуючого обов'язки старости. На Білогірки вони були, працювали. У нас по кожному населеному пункту є перелік по вулиці, мешканець, які справи в нього з документами. Таким чином відбирається. По другій хвилі ще невідомо, яким чином буде те фінансування. Якщо по першій хвилі пліч-опліч фінансування йде від області патрону з їх бюджету, то по другій хвилі ми не знаємо. Можливо, це буде 100% державний бюджет. То буде фінансування державного бюджету буде. Ну, найголовніше сьогодні завдання другої хвилі пліч-опліч – це обстеження, обрахування, виготовлення проєктно-кошторисної документації, щоб зрозуміти, яка сума потрібна для того, щоб відновити житлові будинки там, де люди, ми вважаємо, повинні вже цю зиму в нормальних умовах перезимувати.